Hello everybody and hi, Олександр Гребельний, Fitness Online with you. Це тренування направлене на внутрішню частину стегна, щоб там нічого не вісіло, все було підтягнуте та сексуально. Це тренування буду робити разом зі своєю чарівною дружиною Тетяною. Ну що, як ви бачите, поїхали, робимо разом. Робимо step-touch з відведенням рук в сторони. Робимо, робимо, поїхали. Добре, молодці. Зараз робимо майже те ж саме, але підйом рук вже перед собою. Дуже перфектно. І зараз до step-touch вже додаємо невеличкий присід. Робимо, продовжуємо. Давайте, давайте. І змінили махи рук, махи рук в сторони тепер. Молодці, добре. Зараз робимо біг на місці. Поїхали. Робимо підйом коліна і руками працюємо в плечах. Саме в дельтах працюють у нас суглоби, ні в ліктях. Робимо, робимо разом. Ой, дружина гарно робить підйом коліна, навіть краще, ніж я. Робимо, робимо, дівчата, давайте, поїхали, поїхали. Супер, дуже гарно. Зараз невеличка пауза. Вдох, видох, але крокуємо на місці, трохи заспокоїмо Ч С С. Ще п'ять секундочок відпочиваємо. Наш синочок підійшов, нам щось показував. І продовжуємо. Зараз робимо широкі присідання. Дуже уважно по технічному моменту. Коліна йдуть під таким кутом, як у нас стоїть стопа. Тобто коліна йдуть в сторони. Не завалюємо коліна всередину, а також дуже сильно не завалюємо корпус вперед. Я сподіваюся, ви вже разом з нами робите. Робимо, робимо. Присідаємо. Тут працює внутрішня частина стегна, сідниці. Дуже гарно. Good, дуже добре. Зараз робимо перекати сумо. Ставимо ноги широко і спочатку сідаємо на одну ногу, відводячи таз назад. Потім перекатуємось на іншу ногу. Теж відводимо таз максимально назад. Робимо разом, поїхали.
Молодці! І зараз будемо робити вправу лежачи на боку. Тому лягаємо на одну сторону, дивимось за нами і будемо вже ізоляційно працювати над внутрішньою частиною стегна. Ногу трохи вище відводимо і підіймаємо максимально високо, як можемо. Робимо разом. Супер, молодці. Зараз переходимо в бокову планку на пряму руку і робимо підйом ноги знизу. Але кому це робити важко, продовжуємо робити попередню вправу. Робимо. Молодці, і повторюємо на другу сторону. Спочатку лежачи, потім в боковій планочці. Ну, кому важко в боковій планочці на прямій руці робити, продовжують робити цю вправу. Робимо разом. Добре, і зараз або бокова планочка, або те ж саме продовжуйте робити. Добре, і зараз робимо вправу, щоб трохи потягнути внутрішню частину стегна, а також на мобільність тазостегнового суглобу. Ноги робимо у колінах під кутом дев'яносто градусів. Спочатку підіймаємо коліно, опускаємо, потім знову підіймаємо і перекатуємось. Робимо разом. Поїхали!
Good, дуже добре. Щоб краще навантажити внутрішню частину стегна, раджу зробити ще два кола. І невеличка рекламка, хто хоче зробити талію, зменшити вагу, пострункішати, зробити кращу осанку, налагодити своє харчування, пишіть у приватні повідомлення або в коментарях нижче. Завжди радий допомогти. Ну а ми з вами не прощаємось, а кажемо до зустрічі!